Сьогодні нас на цей майдан покликало одне – тривога, стурбованість за те, що відбувається в Україні, за те, що відбувається в Криму. І кожен з нас розуміє, що він нічого не розуміє. Розуміє, що наша Україна в небезпеці. Хтось схвалює дії, які відбуваються на Україні, хтось ні. Ми вперше зіткнулися з тим, що ми можемо стати ворогами з братніми народами. Ніхто із нас цього не хоче. В Росії, в Криму, в східних областях є наші родичі, друзі, знайомі. Ми неодноразово їздили туди, щоб побувати там. Ми бачили цих людей. Ми ніколи не були ворогами. Ми завжди були один одному братами. Що, що сталося? Як так склалося, що сьогодні ми знаходимося на грані, на дуже тонкій грані війни? Хто нами кукловодить? Хто планує те, що ми бачимо сьогодні в новинах? Хто перекручує ці новини чи нам, чи їм? Але ясно одне: ми хочемо миру. Ми хочемо, щоб ми вільно могли жити в своїй Україні, а росіяни в своїй Росії. Ми хочемо продовжувати дружити. Ми хотіли б це забути як страшний сон. І кожен з нас розуміє, що потрібно щось робити, але не всі розуміють, що. Так, звичайно, військові можуть воювати, політики можуть вирішувати ці питання на політичних аренах. Влада може домовлятись, олігархи можуть домовлятись, але що може зробити звичайна проста людина? І сьогодні на всіх майданах України відбувається молебен за мир, спокій і цілісність України. Ми сьогодні будемо разом молитися, тому що кожен з нас, як мінімум і як максимум, може перебувати в молитві може перебувати в любові, а не в агресії до нашого братнього народу.
Привітати вас словами, в яких конче має потребу наш народ. Ісус Христос, коли зустрівся з учнями, то Він сказав: «Мир вам!» І тому я цими словами вітаю вас. Нехай Божий мир, Він заповнить серця і душі наші, і нехай ім'я Його буде благословенним. Дорогі друзі, я представник, я пастор церкви євангельських християн-баптистів з вулиці Максимовича. І ми щасливі, що ми знаємо Господа. Ми щасливі з того, що Господь навчив нас любити всіх людей без винятку. І ми, безумовно, надзвичайно щасливі і вважаємо за велику честь, якої нас Господь удостоїв, цей складний, надзвичайно складний час для наших друзів татар, що Бог дав нам можливість відкрити для них найперше наші серця і двері нашого готелю для того, щоб вони могли мати прихисток. Ми щасливі з цього, що дійсно цю добру справу ми могли зробити для них. Тепло наших душ і сердець передати для них, щоб вони не відчували себе вигнанцями на рідній землі, але щоб вони відчули, що не дивлячись, що ми різні конфесійно, але дійсно ми народ однієї землі, і ми любимо один одного. І тому ми дійсно всіма силами намагаємося створити атмосферу, щоб вони відчули себе як вдома. Немає іншої сили. Ніщо не може бути настільки потужним і сильним, як наш Господь. І дійсно Він руйнує твердині, які ворог душ наших, він намагається збудувати і посварити народи. Господь дійсно це Господь миру, і Він хоче, щоб мир запанував на всій землі. Але є люди, які під владою лукавого, які намагаються дійсно сіяти розбрат, сіяти ненависть, злобу, і вони намагаються це робити. Часто запитують, чому, якщо Бог всемогутній, Він допускає ось бути таким історіям. Господь створив людей з вільною волею, дав їй право вибирати. Бог сказав, що сьогодні я пропоную тобі добро і зло, благословення і прокляття, життя і смерть. Вибери життя, вибери добро, вибери благословення, закликає Господь. Але люди Не хочуть прислухатись до Господа Бога. Люди вибирають свою дорогу, іншу дорогу, дорогу не благословення, а дорогу прокляття. І коли людина дійсно своїми діями заходить і заводить інших людей, цілі народи в глухий кут, от тоді Господь являє свою силу і виводить народи із того глухого кута. І ми віримо, що Господь виведе, Господь переможе, і дійсно земля кримська повернеться до України. І ті люди, які зло це вчинили, дійсно вони предстануть і перед людським судом, і перед Божим. І Слово Боже ось яку нам надію подає. Ми читаємо в Псалтирі досить такі слова, які тішать наші серця. І дійсно це є правдиві, це є потужні слова, тому що це слова Бога. Бог – наша охорона і сила, скора допомога в біді, що надходить на нас. І тому ми не боїмося, навіть хоча би земля захиталась і гори повалилися у безодню моря. Він припиняє війни по всій землі, ламає він лука і трощить списа, палить вогнем колісниці. Це Бог. Він припиняє війни по всій землі. І ми щасливі, і я дуже вдячний всім, хто відгукнулися, щоби прийти на це молитовне віче, щоби свій голос підняти до Бога, до престолу Його ласки і молити, щоби Він дійсно припинив цю війну, цю, цей розбрат, який посіяний окремими особами, щоби дійсно братні народи знову об'єднались в мирі, в злагоді і в добрі. І нехай ім'я Бога нашого буде звеличеним, прославленим по всій землі. Ім'я Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Помолимось. Отче наш, іменем Сина Твого Ісуса ми молимось до Тебе. Ми дякуємо Тобі, Господи, за привілей, що миті приходити до престолу Твоєї ласки. І ось цей час Ти бачиш згромадження людей, які в єдиному пориві, в молитвах свого серця кличуть до Тебе, щоби Ти, Господи, зглянувся над нашим багатостраждальним народом, над нашою землею, яка стільки скроплена кров'ю і потом людей. Господь, Ти всемогутній, Ти той, що припиняєш війни по всій землі. І ми Тебе щиро просимо, щоби Ти вгамував беззаконних людей, Бо ти можеш це зробити, і це в твоїй владі і силі. Припини це протистояння зла і добра. Дай нам, Господи, щоби добро перемогло, щоби мир запанував на нашій землі і по всіх землях, щоби братні народи не вчилися воювати, а вчилися дружити і любити один одного. Нехай Твоє ім'я і за цих обставин буде звеличеним, прославленим по всій землі, ім'я Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Коли в сім'ю приходить горе і біда, сім'я об'єднується. Коли приходять труднощі, сім'я або крепне, або розвалюється. Сьогодні в нашу українську сім'ю прийшла біда. І ми бачимо, що сьогодні ця біда об'єднує людей. Сьогодні люди розуміють, що в тій ситуації, в якій ми з вами опинилися, нам може допомогти тільки Бог. В Його руках сконцентрована сила, в Його руках сконцентрована влада, бо Він, як воскреслий із мертвих, сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Ми сьогодні прийшли і об'єднатися в нашій молитві до нашого Господа і просити миру.
Він сам про це сказав, коли був на землі наш Господь: «Прийдіть до мене всі, струджені, обтяжені і працею зморені, і я заспокою вас». В руках нашого Господа вся влада. Він може сьогодні заспокоїти людей, але Він закликає людей прийти до Нього. Ми сьогодні всі піднімаємо руки і нашу молитву зносимо до Господа, щоб Він послав мир. Але хотів би сьогодні сказати, шановні всі присутні, що Бог сьогодні дивиться на людину кожну зокрема, як на всю націю взагалі, так на кожну людину, і кличе людину, щоб людина навернулася до Бога. І ми піднімаємо наш погляд до Тебе і просимо Тебе, щоби Ти з ласки Твоєї, з милосердя Твого змилувався над нашим народом. Послав, Господи, зцілення в людські душі і в людські серця. Вони сьогодні зранені. Саме перше, хто потребує зцілення, це кожна людська душа. І Ти прийшов дві тисячі років тому назад, щоб принести людям мир, спокій, надію, спасіння і вічне життя. Слава Тобі за це, за Твій великий подвиг, Ти переможець. І ми сьогодні дивимося на Тебе. Твій престол стоїть вічно і непохитно. І ми дивимося не на ті обставини, не на ті хвилі, які сьогодні хвилюють це людське море. Ми дивимося на Тебе, на престол Твій. Господи, змилуйся, допоможи, підтримай. Ми громадяни нашої країни, ми любимо нашу країну і хочемо миру і спокою. Тому поможи нам, Господи, в першу чергу зробити зміни в своєму житті, помінятися в своєму ставленні один до одного. Просимо Тебе це все в ім'я Твоє. Помолимося молитвою Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Благослови вас Господь.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми.